Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні двадцять третє вересня, до Нового року залишилося дев'яносто дев'ять днів. Знаєте, що це означає? Що у вас є рівно дев'яносто дев'ять шансів піднятися з ліжка до свята і зробити щось, через що в січні ви скажете: «Ого, так я ж красень». Вівторок – це такий день, який ніколи не виправдовується. Понеділок каже: «Я перший, я важкий», середа каже: «Я середина, тримайтеся», а вівторок каже: «Я тут просто, щоб ви плутали дні». Але саме сьогодні велика подія – День міста Полтава. Полтава – це місто, яке доводить, навіть галушки можуть бути легендою. Отже, тримаємо сьогодні ритм, як ті галушки в окропі, спливаємо вгору, а не тонемо. Ну а ще починаємо наш Р про ранок. І тепер про інші свята. Сьогодні день святкування бісексуальності. Це нагадування про те, що любов не завжди має прямокутну форму. Вона іноді як диван у Ікеа. Спочатку не зрозуміло, як складати, але в результаті все працює чудово. Далі, День освітніх технологій. Святкуємо всі разом, адже завдяки ним можна сидіти на лекції і одночасно дивитися меми про котів. Це справжня революція знань. Тепер студенти знають більше про YouTube, ніж про підручники. ООН сьогодні ще й вирішила Міжнародний день жестових мов. Це прекрасна нагода пам'ятати, що слова не єдиний спосіб спілкуватися, бо коли закінчується аргументація, завжди є брови. І фінальний акорд – День зеленої кави. Це коли ти робиш вигляд, що п'єш каву, але насправді сирий боб. Справжній делікатес для тих, хто любить відчуття, ніби ти коза, що випадково зайшла в кав'ярню. Гарне порівняння. А тепер про іменини. Сьогодні це Андрій, Іван, Микола, Петро, Іраїда і Раїса. Бажаємо вам сьогодні стільки щастя, щоб навіть Wi-Fi ловив у лісі. Ну і про прикмети. Якщо сьогодні сонячно, скоро буде дощ, це як інтернет, тільки зрадів, що все швидко працює, і тут бах, обрив. Мало ягід на горобині, буде мало дощів восени. А якщо багато ягід, значить природа включила режим морозильна камера. Загалом горобина – це як свекруха, подивишся на неї і вже розумієш, яка буде зима. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично заборонено сваритися та лаятися, і не тому, що це погано, а тому, що сусіди вже все почули і їм не цікаво. Також не можна давати чи брати гроші у борг, бо потім друзі починають дзвонити частіше, ніж твої батьки. Ну і ще не ухвалюйте важливі рішення. Коротко, сьогодні день нічого не вирішує, все вирішиться саме. А тепер про те, що за нас з вами вирішили зірки. Це гороскоп. Овен, сьогодні ви ризикуєте купити щось, про що забудете відразу після покупки, але через три роки воно врятує вам життя. Телець, вас сьогодні хтось сплутає з іншою людиною. Скористайтеся цим і скажіть, що ви борець сумо. Близнюки, у вас буде відчуття, ніби за вами стежать, і це правда, ваш кіт дивиться, як ви їсте. Рак, сьогодні ви випадково скажете щось мудре, і ніхто вам не повірить. Лев, якщо сьогодні ви впадете, зробіть вигляд, що так і було задумано, це був ваш танець.
Діва, сьогодні ви знайдете предмет, який давно загубили, але він вам вже давно не потрібен. Терези, ви сьогодні почуєте фразу, яка переверне ваш світ, і це буде реклама шампуню. Скорпіон, будьте обережні з дзеркалами, бо сьогодні вони вам можуть не сподобатися. Стрілець, сьогодні ви раптово зрозумієте, що всі ваші потім накопичилися у величезну гору. Не лякайтеся, гора вас не вкусить. Козиріг, сьогодні у вас буде дивне відчуття, що ви головний герой чужого серіалу. Не заперечуйте, це правда. Водолії, ви сьогодні випадково зробите щось дуже дивне, але люди подумають, що це новий тренд. Ну і риби. Сьогодні ви зрозумієте, що тиша теж має звук, і він трохи підозрілий. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про найцінніше. Панове, до вас невеличка промова. Є фраза «Не чекайте ідеального моменту, створіть його». Подумайте, скільки разів ви сиділи і чекали, що ось завтра, післязавтра, у п'ятницю воно трапиться. Але завтра завжди має такий самий вираз обличчя, як і сьогодні. Нічого не міняється, поки ви не піднімаєтеся і не кажете «А давай я сам натисну кнопку старт». Сьогодні вівторок, так, той самий, який ніхто не любить. То чому б не зробити його вашим найкращим днем? Станьте людиною, яка не чекає ідеального моменту, а саме його винаходить. Бо якщо ви знайшли каву без кофеїну, то і ви точно зможете винайти щось для себе. Ну а я, як завжди, дякую вам, що ви були сьогодні тут. Бережіть свої галушки, боріться зі своїми диванами і пам'ятайте, день уже почався і він повністю ваш. Гарного вам вівторка. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите. Головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.